Так, всіх вітаю, щастя, здоров'я бажаю, щоб е, ми бачимо, е, дивіться, яка дивовижна дуальність, чорний лебедь і білий лебідь. Ось. І е, о, оба королівські, а між ними ми бачимо дивовижної краси ангел. Це знак на е, сьогоднішній день. Сьогодні в нас шосте предріздвяний день східного Різдва. Бачите, які знаки Бог дає, дивовижні. Ми з вами побували на е, висоті, а тепер ми немов би пливемо по життю, де е, чорні сили і е, світлі сили, а між ними всередині а, а, люди, які схожі на ангелів. Всім бажаю дивовижного світла і божественної любові. Амінь, амінь, амінь. Хай цей двадцять четвертий рік, дві тисячі двадцять четвертий, принесе е, нашій родині е, всі ті бажання, які, до яких ми довго йшли, і е, тим людям, які люблять Бога, теж, щоб у вас ці бажання здійснилися. Амінь, амінь, амінь.